Привіт, друзі! Що там у вас нового? А у нас опять, скажем так, плюшечки з Китаю. То, що ми замовляємо для нашого УЗВ. Ну і нехай буде воно в побуті у нас. Ну, розпочнемо з ось таких ось двох штукенцій. Це у нас виходить компресора. Компресора це не на батарейках, але вони йдуть на два виходи. На два виходи, бачите? Ну, в зв'язку з тим, що вони коштують там невеликі кошти, плюс доставка безплатна, це заказувалося це все на тему. Ну, доставка 2 неділі, звичайно, йшло, но дійшло. Так, що у нас тут по шлангам, трубкам? Розмір трубок у нас, ну, по метру. По метру трубок. Що тут ще у нас іде в комплекті? У нас іде в комплекті такі невисокоякісні, звісно, камінці. Покачає, може, у нас в... Подивимось біозагрузку, що він качне, не качне. Оці два штуки. Дві. Качнуть вони загрузку чи не качнуть. Якщо ні, то підуть вони просто в басейни. І нехай собі там буде додаткове живлення кисню. Кисень потрібен. Так що я не парюсь з цього питання. І щось там по 100 гривень за одну таку байду. І факт в тому, що вона йде на два, ще раз повторюсь, на дві шланги. Це дуже добре, не на одну. Бо на дві попробуй зараз знайти. Так можна кинути в один край і в другий край. І буде качати.
А так тільки в один край. І з одним виходом ти можеш тільки в один край. Ну, це аналогічний. Скажімо так, я ото і провіряв, він працює. Це і розкривати не буду. Інструкції тут нема. Є на китайському. Ну, я думаю, вона не потрібна. Тут навіть і кнопки нема включити-виключити. Далі, що я ще заказав? Я заказав в Китаї ось такі камінці для кисню. Ось отакі камінці. Дивіться. Вони важкі. Я їм знайду куди їх залучити, але ж це ж який об'єм кисню буде. О. І що я вам скажу, що якісно ці шайби зроблені. Не так, як ті маленькі, ну. Тут видно якість. Також недорого. Це на Тему. Це все із сайта Temu. Во. А, все вже не запечатаєш. Во. Ну, подивимось. Потім все покажу в роботі. На даний час просто огляд. Japan, ти туди-сюди. Так, і що я ще взяв? Це я взяв на батарейках. Помпу на батарейках. Не пам'ятаю, скільки коштує. Але ж коштує дешевше, чим у нас в Україні. Погано те, що вона на один вихід наче. На два виходи я не можу вже знайти. Я вже не можу знайти. А два виходи це, звісно, звичайно, було б набагато краще. Ну, стандартно. Шланга, розпилювач.
Без зарядного. Це навіть не знаю. Це якийсь обратний клапан, наверное. Угу. Навіть обратний клапан. Прикольно. Інструкція. І коли виготовлено в 7 місяці 24-го року. Все, більш немає у нас нічого. Да, ну така велика, товста мильниця. О, працює. Да, функції ті самі, що і в тих попередніх, в тому, точніше, в одному, що зараз стоїть. Це на ось вимкнено, постоянна основа, а це із періодичністю. Працює, вимикається. Зараз знову повинен запрацювати. Там щось, о, бачите, знову працює. Во. Не реклама, но якийсь Sebo SB 218. О, ну, але ж на один вихід. Що взяв хоч на один, бо знайшов на батарейках і дешево. Знову не пам'ятаю, по чому, чи 150 гривень, чи 200 гривень оця помпа. І доставка ж знову безкоштовна. Помпу в нас за 200 гривень також можна придбати, тільки оту таку, як в Китаї по 100 гривень. Ну що у нас тут? Зарядний пристрій. Все, підключаємо, заряджаємо. Нема світла, працює далі. Все, дякую вам за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі. Буду радий читати їх, відповідати. Слідкуйте за нашим каналом. Далі буде. Все буде Україна!